Починається освітній процес у закладі дошкільної освіти, де малюків виховують, розвивають та готують до навчання у школі за спеціальними програмами «Я у світі» та «Упевнений старт». Дитячий садок розташований у типовій будівлі, яка збудована у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Розвиваючі, ігрові та розважальні заняття з дошкільнятами проходять у добре оснащених теплих групових кімнатах зі спальними та ігровими приміщеннями, у просторому спортивному кабінеті, затишному актовому залі, музичному куточку. У дворі обладнані ігрові майданчики та альтанки для прогулянок та занять на повітрі. У трьох групах виховуються понад п'ятдесят малюків дошкільнят. Наступний щабель у розвитку наших вихованців – початкова школа. Донедавна заняття проводилися в окремому корпусі, збудованому у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Будівництво його дозволило тоді організувати навчальні заняття в одну зміну. Тепер у цьому корпусі функціонує дитяча бібліотека, кабінети для гурткових занять та занять у філіалі музичної школи, шкільна їдальня на двісті п'ятдесят місць, де отримують безкоштовне харчування усі учні початкової школи, діти із незахищених сімей, харчуються старшокласники та працівники школи за власні кошти. Цього року від власного приміщення початківці перейшли до основного корпусу школи, де для них оформлено чотири навчальні кабінети нової української школи та кімната для ранкових зустрічей і відпочинку учнів початкової школи. Всі класні кімнати оформлені як кабінети відповідно до обраного напряму виховання та розвитку дітей, обладнані новими меблями, оснащені методичною літературою, наочним та роздавальним матеріалом. Корпус школи, двоповерховий будинок, побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. За роки існування школа зазнала значних перетворень, пов'язаних з модернізацією, удосконаленням навчального закладу для того, щоб відповідати запитам сучасного суспільства. Для навчальних занять в школі оформлено кабінети, найкращими з яких є кабінети математики, фізики, хімії, географії, біології, української мови та літератури, інформатики, технологій. Функціонує як центр дитячої творчості актова зала. Працюють інформаційно-методичний кабінет, бібліотека. Для занять з дітьми з особливими освітніми потребами оформлено інклюзивну ресурсну кімнату. Заклад забезпечений пандусом для безперешкодного потрапляння у приміщення осіб на візках, забезпечений внутрішніми туалетами. Для занять фізкультурою та спортом споруджений був у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році спортивний комплекс. Тут обладнано два зали – великий для навчання іграм з м'ячем і малий, де учні займаються гімнастикою і тенісом. На шкільному подвір'ї функціонує спортивний майданчик, улюблене місце відпочинку сільської молоді. В окремій будівлі розташовані оздоровчий центр та військово-спортивний комплекс. На базі оздоровчого центру проводиться літня оздоровча кампанія у пришкільному таборі. Військово-спортивний комплекс призначений для допризовної підготовки юнаків. Тут оформлено стрілецький тир, кабінет для занять за курсом захисту країни, кабінет фізичної підготовки юнаків, музей макетів бойової зброї. Військово-спортивний комплекс у дві тисячі одинадцятому році став переможцем обласного огляду кабінетів до призовної підготовки юнаків. Педагогічний колектив школи складається з тридцяти дев'яти педагогів. Усі предмети викладають спеціалісти. Працюють також практичний психолог, соціальний педагог, два вихователі Ге Пе Де, три асистенти учителя інклюзивного навчання. Педагогів з вищою освітою тридцять вісім, педагогічну освіту мають тридцять вісім вчителів, один учитель із середньою спеціальною освітою. Вищу кваліфікаційну категорію мають двадцять п'ять педагогів, першу – п'ятеро, другу – троє, спеціалістів – троє. Три вчителя мають звання вчитель-методист, дванадцять старших вчителів, молодших спеціалістів – двоє. В закладі дошкільної освіти працюють заступник директора з дошкільного виховання, шість вихователів груп, музичний керівник. Методичну та навчально-виховну роботу в закладі організовує адміністрація, до складу якої входять заступники директора з навчально-виховної роботи Чувальська Ганна Данилівна, Ніколаєв Василь Петрович та заступник директора з дошкільного виховання, завідувачка дитячого садка Куманова Тетяна Дмитрівна. Педагогічний колектив перебуває у постійному творчому пошуку. Творчими лабораторіями, кузнями педагогічної майстерності є методичні комісії вчителів-предметників. На засіданнях комісій обговорюють нагальні проблеми, діляться цікавими напрацюваннями, підказують один одному нові ідеї, готуються до конкурсів та відкритих уроків. Наші педагоги беруть участь у різних конкурсах, досягають певних результатів, перемагають та нагороджуються почесними дипломами, призами та преміями. Знайомтеся! Методична комісія вчителів філологічного напрямку. Очолює комісію вчитель української мови та літератури Попряга Ольга Сергіївна. Вчителі-філологи активно впроваджують нові педагогічні технології та домагаються високих показників у навчанні та вихованні підростаючого покоління. Упродовж десятка років готують переможців та призерів районних та обласних предметних олімпіад, конкурсів імені Петра Яцика, Тараса Шевченка, інших інтелектуальних та творчих змагань, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Методичну комісію математичного циклу очолює Вагіль Надія Іванівна. Впевнено набирають сили молодих вчителів математики, фізики, інформатики, готують призерів та переможців інтелектуалів не лише в районі, а й в області. Викладають дисципліни, часто використовуючи комп'ютерну техніку, якою володіють досконало. Методична комісія природничо-суспільних дисциплін працює під керівництвом вчителя географії Кара Наталії Павлівни. Вчителі історії, біології, хімії, географії виявляють творчість і фантазію не лише під час уроків, а й у позаурочній роботі. Їхні учні – щорічні переможці районних обласних олімпіад, мають призерів республіканського етапу МАН.
Методичною комісією вчителів естетичного напрямку керує вчитель обслуговуючої праці Горбан Лідія Іванівна. Тут тісно співпрацюють вчителі технологій, образотворчого мистецтва та музики, художньої та фізичної культури. Жодна виставка виробів прикладного мистецтва та малюнків у районі не обходиться без виробів наших вихованців. Їхні роботи – справжня прикраса нашої виставки прикладного мистецтва на конкурсі «Чисті роси». Методична комісія вчителів початкових класів працює у тісному контакті з вихователями дитячого садка та вчителями середньої ланки, адже приймають вони своїх вихованців із рук одних, а передають іншим, підготувавши до подальшого навчання. У стінах початкової школи розпочинається підготовка майбутніх переможців олімпіад та МАН, лауреатів премії та інших нагород. Очолює комісію Ніколаєва Тетяна Іванівна. Інформаційним центром учбової, науково-дослідницької, пошукової і творчої діяльності колективу є бібліотека, якою управляє Попряга Ганна Василівна. Охоче допомагає орієнтуватися в світі інформації не тільки здобувачам освіти, але й їхнім наставникам. Просвітню, профорієнтаційну і діагностичну роботу в школі проводять практичний психолог Мінжерян Марія Семенівна і соціальний педагог Водник Марина Іванівна. Заняття з практичним психологом і соціальним педагогом приносять дітям багато радощів та корисної інформації. Виховну роботу в школі очолює заступник директора Ніколаєв Василь Петрович. Виховна робота заснована на традиціях національної болгарської етнопедагогіки як Болгарська національна школа «Родина» і передбачає тісний зв'язок з батьками і суспільністю села та здійснюється за наступними напрямками: екологічне і трудове, естетичне і громадянське, правове і військово-патріотичне, виховання здорового способу життя, моральне і сімейне виховання. Виховна робота тісно пов'язана з діяльністю учнівського самоврядування «Лідер», яким керує педагог-організатор, автор багатьох методичних розробок і сценаріїв Брадарська Марія Михайлівна. У складі самоврядування шість різновікових клубів за інтересами учнів і шість центрів. Екологічне і трудове виховання реалізується через діяльність клубу ЗІЛ «Захисники і любителі природи», організації учнів п'ятих-восьмих класів, екологічної агітбригади «Екос», призера районного зльоту екологів і учнівським аграрним об'єднанням «Трудівник». З дві тисячі дванадцятого року об'єднання захищає честь області на всеукраїнському рівні і завжди посідає призові місця.
Естетичне виховання здійснюється завдяки діяльності творчих гуртків, серед яких кращих результатів досягають драматичний гурток «Золотий ключик», керівник Кара Світлана Іванівна, фольклорно-етнографічне мистецтво «Слово», керівник Григор'єва Валентина Нестерівна, вокальний, керівник Чепразова Марія Олександрівна, ляльковий театр, неодноразовий лауреат першого-другого ступенів фестивалю конкурсу «Чисті роси», керівник Брадальська Марія Михайлівна, дизайн одягу, театр мод, керівник Мінжерян Марія Семенівна, гурток «Юні поети та прозаїки», керівник Кара Людмила Петрівна, щорічно представляє на різноманітні конкурси авторські роботи учнів. Гурток «Виразне читання». З юними читцями працюють Ніколаєва Ірина Дмитрівна, Ніколаєва Валентина Іванівна, Попряга Ольга Сергіївна, Попряга Ганна Миколаївна, Дудуш Килина Кирилівна, Константинова Тетяна Петрівна, Рабаджак Марія Іванівна. З інтересом учні школи відвідують літературний салон «Вогник» Фортуни Ніколаєвої Надії Дмитрівни. Краса, грація, манера поведінки і спілкування – основні напрямки роботи гуртка. Народний танцювальний ансамбль «Плясковиця» – щорічний лауреат фестивалю конкурсу «Чисті роси» і багатьох конкурсів обласного і всеукраїнського рівнів. Останні роки хороших результатів досягають учні, які займаються сучасними танцями під керівництвом Серт Наталії Федорівни та Філіпової Світлани Вікторівни. Свої вироби на фестиваль-конкурс «Чисті роси», «Щедрість рідної землі», «Знай і люби свій край», «Від сміття до краси», «Разом до перемоги» представляють учасники гуртків «Крій та шиття» Горбан Лідії Іванівни, «Сучасний майстерок» Тодорової Наталії Дмитрівни, «Стоп-кадр» Дудуш Ольги Іванівни, «Чарівний олівець» Мінжерян Марії Семенівни, «Мистецтво рідного краю» Водник Марини Іванівни. Гордістю школи є зразковий цирковий колектив «Молодість», який восени дві тисячі двадцять другого року відмічає свій ювілей – двадцять років свого існування. Колектив вивів п'ятнадцять випусків і створив сорок авторських фігур. В дві тисячі десятому році колектив отримав звання «Зразковий» по лінії Міністерства освіти. У дві тисячі п'ятнадцятому і дві тисячі двадцятому роках підтвердив звання. Керує колективом Ніколаєв Василь Петрович. Основний корпус школи стоїть у дворі старої церкви, зруйнованої на початку минулого століття. У дві тисячі десятому році під керівництвом Кірова Дмитра Георгійовича на місці, де був церковний вівтар, спорудили каплицю на честь Святого Миколи, покровителя всіх дітей. Ми вважаємо, що функціонування каплиці – це велика підмога в справі формування високої моральності наших вихованців.
Військово-патріотичне виховання пов'язане з діяльністю військово-патріотичного клубу старшокласників «Кордон» і роботою гуртка «Юний стрілець», організатором і керівником яких є Ніколаєв Василь Петрович, викладач курсу захисту країни. Клуб тісно співпрацює з прикордонною заставою села. День захисника України, День Збройних сил України, День пам'яті та примирення, вшанування учасників бойових дій на території інших держав – традиційні заходи в рамках військово-патріотичного напрямку роботи школи. В конкурсі «Лицарі ввічливості» та «Нумохлопці» щорічно беруть участь найсильніші, найсміливіші хлопці перших одинадцятих класів. Здоровий спосіб життя пропагують команда «Молодь», яка є неодноразовим переможцем огляду конкурсу «Молодь обирає здоров'я» в районі і в області, керівник Ніколаєв Василь Петрович, і колектив юних гімнасток «Зіронька», керівник Бродарська Марія Михайлівна. Сімейне виховання нерозривно пов'язано з іншими напрямками виховної роботи школи, адже ми створюємо школу нової генерації, школу-родину. В нас, як у будь-якій сім'ї, є свої традиції. Жодне свято в школі не проходить без участі батьків. І це також традиція. Батьки наших учнів є помічниками, організаторами, суворими пооцінувачами та суддями. Улюбленими святами наших батьків стали перший і останні дзвоники, День вчителя, осінній бал, Новий рік, вечір зустрічі з випускниками, випускний бал. Важливими результатами роботи закладу вважаємо такі досягнення. дві тисячі шостий рік. Перемога у всеукраїнському фестивалі-конкурсі на кращу модель сучасної сільської школи, диплом другого ступеня. дві тисячі сьомий рік. Опис системи роботи ен ве ка як школи нової генерації в монографії доктора педагогічних наук, завідувача кафедри сільської школи Академії педагогічних наук України професора Іванюк Ганни Іванівни «Соціально-педагогічні принципи розвитку сільської школи в Україні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий — двотисячний роки». дві тисячі восьмий рік. Участь у проєкті «Рівний доступ до якісної освіти». дві тисячі дев'ятий рік. Республіканський диплом за вагомий внесок у розвиток іміджу освіти та науки України. дві тисячі дев'ятий рік. Отримання кришталевої сови Українського видавничого центру «Галактика С. Флагмани освіти і науки України». У дві тисячі п'ятнадцятому році маємо публікацію з описом роботи у літопису освіти і науки України видавництва «Альфа Віта».
Ми пишаємось своїми досягненнями, але вирішальною нашою перемогою вважаємо досягнення нашої головної мети – забезпечення сільським дітям рівного доступу до якісної освіти, розкриття перед ними простору світової культури і духовності. Ми прагнемо, щоб наші учні виходили зі стін школи освіченими та вихованими, з багатим запасом духовності та громадянськості. Девізом своєї роботи ми обрали слова: «Якщо є світло в душі, буде краса в людині. Якщо є краса, буде гармонія у домі. Якщо є гармонія, буде лад у нації. Якщо є порядок, буде мир на землі».